Називається «Наконец-то я дождався!» Розпаковка. Хто знає, що це таке? А, Пашка рукопашка, прощай. <laughs> Короче, братва, прийшов нам доїльний апарат такий. Такий тут а, компресор. Зараз будемо це все діло собирати, підключати, будемо дивитися, що до чого, як працює, будемо самі ізучати, бо руки вже болять від цього доїння. Короче, система така: піднімається давлення, создається вакуум. Сюди подача на бетон оцей, потім подача на цей. Підключаємо до малої і погнали. Перед цим треба обов'язково помити дойки і апарат помить. Братва, процес пішов. Давлення. Працюємо потихеньку. Та ти що, та ти що? Наскільки це упростило задачу. Отак воно в мене виглядає все. Джін, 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 поки так. Далі потім будемо думати, якось приспособи. Мала стоїть, думає, що за херня, га? Тихо, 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 тихо. Після доїння обов'язково промиваємо апаратик. Надой класний. Рекомендую вам. Ну і такий, или другий. Побачимо.